Вітаю! Я вам зараз дещо прочитаю, а ви поностальгуєте, окей? Без зайвої скромності скажу, що це один з найцікавіших і найпривабливіших стартапів на планеті Земля. Це Україна. Так, двадцять років, двадцять вісім років тут імітува-, імітували важливі реформи, будували тіньову непрозору систему. Ми це знаємо. У результаті Україна стала таким собі економічним невдахою. Але нова українська влада занадто амбітна, щоб миритися з таким непривабливим статусом. восьме листопада, Київський міжнародний форум економічний, Володимир Зеленський. Який це рік, можете самі зрозуміти. Сьогодні вже тридцять третій рік, а це двадцять вісім років. двадцять вісім років, тобто п'ять років тому. Я так підозрюю, що це дві тисячі дев'ятнадцятий або дві тисячі двадцятий рік. Україна продовжує бути стартапом і стартапом для часто небезпечних і не дуже привабливих для українців проєктів. Що ми тільки не пережили за останні п'ять, за останні десять, за останні тридцять три роки. Ми безкінечно виконуємо якісь домашні завдання, ми безкінечно кудись рвемось, ми намагаємось знайти вікна, двері в НАТО, ми намагаємось знайти вікно в Європу, але нічого не виходить, тому що Європейський Союз ставиться до України, власне, як до стартапу, моделі, яку можна використовувати, над якою можна експериментувати, ставити її в певні особливі умови. Такий собі, знаєте, соціальний експеримент із сорокамільйонним народом. І чому б ні? Чому б не поставити експерименти, коли ми самі, самі відкриті до того, щоб над нами експерименти ставили. Згадайте нещодавні скандали з ю ес ей ай ді, до речі, цей скандал прикритий. Так і не поширив Дональд Трамп інформацію про те, а хто ж був зав'язаний на тих грантах, да і кого фінансували ю ес ей ай ді, і що впарювали чиновники, громадські активісти, засоби масової інформації, яким платили. Платили незрозуміло звідки і незрозуміло хто. І ось ця стартапність для України, вона вже трішечки затяглась. Нам давно потрібно знайти своє місце під сонцем, нам давно потрібно знайти своє позиціонування. Зупинитися в безкінечних експериментах, якихось незрозумілих реформах, незрозумілих, до речі, людей. Бо з кількома е, проектами я особисто від... знайомий, і ви знаєте, коли спілкуєшся з цими реформаторами, ти взагалі не розумієш, звідки вони, кого вони представляють, що це за люди, чому, чому їм даний карт-бланш на зміну е, різних сфер в Україні. Це стосується і освіти, і економіки, і фінансів, і юриспруденції.
Чомусь якісь дивні люди з якимись дивними прізвищами і відсутніми в публічному просторі біографіями впливають на мою країну. Що це за люди? Знаєте, якби я був прихильником теорії світової змови, я б сказав, можливо, що це якась теорія світової змови, може, може це представники якогось світового уряду. Але, ну, в уряді нашому, напевно ж, знають, що це за люди і чому вони тридцять три роки, а особливо останні років десять-дванадцять, тусуються біля української влади, тусуються біля українського народу. Що їм потрібно? Що вони хочуть від нас? Чому вони на нас дивляться на який, на, як на якийсь проект? Чому вони ставляться до нас як до меншовартісних? Чому ми ставимось до себе як до меншовартісних? Чому ми постійно намагаємося вгадати бажання і хотілки якихось людей? Чому? Тільки тому, що вони європейці? Тільки тому, що в них є американський паспорт чи паспорт громадянина Франції, чи будь-кого-небудь іще? Чому? Відповіді на ці питання немає. Якщо ви їх будете шукати, ви їх ніколи не знайдете, тому що інформація про людей закрита, які реально програми вони реалізують в Україні, невідомо, хто їх сюди направив, теж невідомо, і невідомо, чому українська влада безкінечно підтримує цих людей. І чому часто українська влада ігнорує тих людей в Україні, які можуть зробити не гірше, але у яких немає доступу ні до ресурсів, ні до лабораторій, ні до бізнесу, ні до владних кабінетів, ні до чиновників, ні до чого, на що можна вплинути в країні. Просто немає доступу. І ось ці безкінечні кланні, поклоніння перед е, якимись дивними місіонерами мені нагадують колонізаторство, коли, знаєте, е, приїжджали чи то іспанці, чи то британці, чи то італійці, чи то бельгійці на якісь нові, не, не, невідкриті землі, а там були люди, люди, які жили все життя своїм життям. І от виявлялося, виявлялося, що люди жили неправильно, що все життя вони жили не так, що чогось їм не вистачало, і їм потрібно допомогти. Їм допомагали. А тільки була одна халепа. Як тільки їм починали допомагати, то чомусь ці люди втрачали свою землю, ці люди втрачали свою свободу, ці люди часто втрачали своє життя, ці люди часто ставали рабами. Або й гірше того, на цих територіях чомусь розпочиналась війна, або людей цих забирали на якісь далекі-далекі війни, які відбувались в країнах, які для них були ніколи невідомими. І ось цей статус певних підкорених народів, він сьогодні інколи нагадує мені нас з вами. Ми так з вами кланяємося людям, які просто мають закордонні паспорти, що в мене просто виникає питання, а ми себе цінуємо, ми себе поважаємо? Чому ми так до себе негативно відносимось? Нібито ми самі не можемо, нібито ми самі не здатні, нібито в українського народу немає талановитих людей, талановитих вчених, талановитих інженерів, Нібито в нас самих немає розуміння того, як розбудовувати різні сфери нашого життя. Від громадського сектору, від освіти, дитячих садочків до економіки, до політики, до е, інженерії, до інноваційних систем і так далі. Адже наші люди працюють по всьому світу, наші інженери відомі всьому світу, наші програмісти, ну, були ще відомі всьому світу. Зараз, правда, рівень освіти падає, тим не менш наші інженерні кадри є по всьому світу. І коли ми з вами ну, от згадуємо там якесь минуле, то ми були причетні і до побудови ядерної зброї, і до а, космічних програм, і до а, винайдення перших комп'ютерів. Адже саме в Києві а, з'явились, з'явилась вперше ідея електронних грошей. Це те, що сьогодні у вас Visa, MasterCard і так далі, банківські рахунки. Ну саме в Києві це було засновано. Академія Глушкова, і є до сих пір інститути, правда, там вже ніхто толком не працює, або працюють а, такі великовозрастні дяді і тьоті, що вони далекі вже від того, що можуть дати сьогодні Україні інновації на рівні технологічних проривів. Але ми зробили свою країну таку. Ми інколи пошкодили соціальну ієрархію, ми інколи пошкодили бізнеси, ми пошкодили освіту, ми шкодимо науці, ми шкодимо економіці, тому що чомусь ми вирішили, що хтось знає за нас краще. Я проти цього. Я за те, щоб ви розвивалися, за те, щоб ви навчалися, за те, щоб ви е, вимагали, вимагали від тих, хто керує нашими життями, позиціонування вас як володарів в Україні, як господаря в Україні, а не як наймача території. Якщо ви підтримуєте ці ідеї, то підтримайте і цей канал також. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. Напишіть про ваші історії. Про ваші історії, коли ви стали або жертвами, або зіштовхнулись з нерозумінням того, чому потрібно розвивати своє на своїй землі і поменше кланятися тим людям, які мають якісь мотиви незрозумілі для моєї країни. Я не хочу, щоб Україна була безкінечним стартапом. Я хочу, щоб Україна була гарною, гарною, цвітучою, квітучою, незалежною, автентичною, самостійною, суверенною державою, яка не виконує ніякі домашні завдання. Так, ніби ми учні, яких посадили за парту. Не забувайте підписуватись і підтримуйте канал спонсоруванням.